Ворог продовжує тероризувати Херсонщину. Сьогодні окупанти ударили по Чорнобаївці. Постраждали чоловік та дівчина-підліток. Потерпілих шпиталізували. Про це повідомили в обласній воєнній адміністрації. По населеному пункту росіяни випустили понад 20 снарядів. Окупанти били по селищу годину без упину. Пошкоджені будинки та господарські споруди. Місцеві самотужки гасили вогонь, бо дістатися до деяких осель рятувальники просто не могли.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Олександр, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, про поточну ситуацію.
Дійсно, ви почали з Чорнобаївки, і з цього почався наш день сьогодні, з вибухів зі сторони Чорнобаївки, коли росіяни обстрілювали з 6 по 7 приблизно цей населений пункт. Потім ми виїжджали вже на місце. Дійсно, зруйновано дуже багато будинків, тільки дивом вдалося без великої кількості постраждалих обійтись. Люди поховались дійсно після першого початку перших вибухів, і це врятувало їм життя. Але все ж таки чоловік і дівчинка 17 років постраждали, дівчину доправили до лікарні. Там зараз з нею нас запевняють, що з нею все буде добре. Дай Бог, щоб так і було. Крім цього, росіяни продовжують обстрілювати прибережні зони Херсонщини. Це Садове, Тягинка, більше 30 скидів з дронів по Садовому. Також гатили по Одрадо-Кам'янки більше 20 прильотів РЗСВ. Загалом це цей квадрат, або, як не знаю, перешейок назвати, де Одрадо-Кам'янка, Козацьке, Веселе. Там постійно йде така масована атака росіян, дрони і комбіновані з усім озброєнням, що в них є. Так, в принципі, ми спостерігаємо, що на всіх прибережних населених пунктах активізація дронових атак. Від 10 дронів кожного дня працюють по нашим людям, по цивільним. Російських саме дронів скидають вибухівку, дрони камікадзе, і тому там дійсно дуже небезпечно на цих прибережних зонах.
Повітряні сили повідомляють про курс ракети на Вознесенськ, Миколаївська область. Уточню для наших глядачів, просто зараз це відбувається, тому будьте, будь ласка, обережні. Пане Олександре, от ви щойно там казали про Козацьке, Веселе, ну фактично це ж прибережжя Дніпра напроти Нової Каховки, якщо так грубо зовсім сказати. А які найбільш зараз проблемні, небезпечні точки, в принципі, в області, те, що контролюється Україною, правобережжя?
Ну, це якраз Козацьке, Веселе, Берислав, вони знаходяться навпроти Нової Каховки. Нова Каховка, чим вона зручна для росіян, тому що вони ховаються за місцевих жителів. Там є багатоквартирні будинки, там є така Сильно забудована частина прибережна, особливо, вони ховаються там з танками, з гранатометами, ну і в тому числі оператори дрони там сидять в цих будинках разом з цивільними. Звичайно, не можуть відпрацьовувати по ним наші бійці, і вони за рахунок цього працюють по правобережжю, по цим населених пунктам. Також дуже сильно під обстрілом Тягинська громада, Нова Тягинка, Тягинка дуже сильно знищена, і туди також прилітає постійно. З цього боку це Антонівка, Кіндійка, сам прибережний Херсон під постійними атаками і дронів, і артилерії. І далі, якщо ми йдемо, там Станіслав, Олександрівка і Білозерка, яка також потерпає дуже сильно від обстрілів.
Яка зараз інтенсивність обстрілів, яка динаміка? Бо читаємо по повідомленнях, що чути вибухи, чути вибухи. Чи це постійно така історія?
Так, на жаль, ми звикли вже до цих постійних обстрілів, постійних вибухів тут. І ми рахували десь кожні 3 хвилини прильот по Херсонщині, це впродовж більше ніж 1,5 року. І тому, мабуть, вже всі люди в Україні бачать, що у нас тут як стабільно погано. Да? І, ну, на жаль, і таких новин, як вже там поранений, це як така звичайна новина поранені з Херсонщини. Але, ну, на жаль, це так і є. І активізація дронових атак, вона тільки посилилась. До цього таких сильних атак дронами саме у нас не було. Зараз потерпає Антонівка, Кіндійка і прибережний Херсон. І ось останні вихідні, які пройшли, ну, раніше у нас як було менше на вихідних обстрілів, а ось тепер у нас, в принципі, все однаково, що вихідні, що звичайні дні, постійні обстріли.
Зверну увагу, що також лунає тривога зараз у місті Київ, і Черкаська область також почервоніла просто зараз, фактично от в ці хвилини. Будь ласка, ще раз кажу, що і Київська область, вже і Київська область теж лунає тривога. Будь ласка, будьте обережними. Пане Олександре, я коротко поточню щодо ситуації на лівому березі Дніпра Херсонської області. Говорили з вами от буквально тільки в неділю. Говорили про те, що зараз віджимають, по-іншому не скажеш, будинки, оселі тих, хто виїхав, і адміністрація вимагає зараз прийти особисто цих людей. Відповідно, якщо вони не приходять, то вони будуть просто забирати. Чи продовжується це і чи вже почали відбирати?
Ну, от нещодавно, буквально вчора, вивісили вони списки своїх там мас-медіа, списки перші 200 з об'єктів, які вони планують націоналізувати. Я думаю, що це такий першочерговий крок, щоб подивитися на реакцію людей, можливо, або що. Ну, от такі кроки вже є, на жаль, ну, але знову-таки, навіть ті люди, які там знаходяться, вони не убезпечать себе тим, що вони там знаходяться, і в них нічого не відберуть, бо таких випадків також багато через колаборанти, через підкупних суддів, суди окупантські, вони вирішують ці питання, вирішують рішення, також забирають у людей те, що їм подобається. Але знов-таки, коли лівобережжя буде звільнення, все буде за законом України і все це повернеться до власників, все це майно.
Віримо в це, на цьому і стоїмо. Спасибі, Олександр. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Далі в нас новини.